Після виходу Need for Speed 2 EA зробила багато висновків, що пішло не так у продовженні, які елементи сподобались гравцям, а які треба було або прибирати, або змінювати, який стиль керування машиною більше сподобався гравцям у першій частині чи у другій, або ж треба було шукати щось нове, ну і багато інших деталей, а допомогла їм інформація, яка у них була після виходу двох ігор в серії. Але найкраще, що вони зрозуміли, куди треба рухатись і які ігри треба створювати під брендом Need for Speed у наступних 5 роках. Саме завдяки провалу другої частини і народилася одна з найкращих ігор серії, на мій погляд і на погляд багатьох гравців, Need for Speed Hot Pursuit. Гра створювалася з 1996 року та вийшла у Північній Америці на PlayStation 1 23 березня 1998 року, а в Європі на PlayStation 1 та на ПК у всьому світі 28 вересня 1998 року. Розробники одразу вирішили відійти від ідей, закладених у сиквелі. Більше ніякої аркадності, занадто люксовості та стрибків на 100 метрів угору, менше фану та приколів, як, наприклад, керування динозавром або деревом. Ні. Тепер розробники захотіли створити такий собі дух пригод та швидких автомобілів у новій частині. Але щоб аркадність була лімітована, а кожна гонка була напружена та мала навіть якийсь саспенс.
20 to county. Go ahead. Here he comes, joining pursuit of the Countach by the hometown high school. All units, Unit 20, in pursuit of a Countach by the hometown high school. 37 to county. I have the Countach in sight near the donut shop.
Для цього був змінений та дороблений рушій гри, а точніше змінили базову фізичну модель та модель керування автомобілем з версії Need for Speed 2 Special Edition, найкращої частини, яка вийшла під брендом Need for Speed 2. Тепер гра хоч і залишалася аркадною, але більше нагадувала конкурентів у вигляді Gran Turismo та Test Drive, аніж Rock'n'Roll Racing з Sega. Ну а для динаміки та напруги були повернуті поліціанти, які тепер стали ще агресивнішими та розумнішим, аніж вони були у першій частині Need for Speed. Але творці пішли далі і вирішили, що гравець не повинен тільки збігати від копів та ховатися від них, але й може самостійно сісти в автівку правоохоронців та почати шукати Тих самих злочинців вже у ролі поліціянта. Саме для цього був створений режим Hot Pursuit. Так, підзаголовок гри — це відсилання на єдиний новий режим у цій частині, і у майбутньому це стане загальною фішкою серії Need for Speed. Геймери, які займали роль поліціянта, мали основне завдання — спіймати гонщиків та використовувати для цього деякі особливі здібності, як, наприклад, блокпости, шипи чи таран іншими поліцейськими автівками. Реальні гравці могли отримати до 3 попереджень, в той час як комп'ютерні боти лише одне попередження. Режим Hot Pursuit пропонував два варіанти гри: гравець утікає від поліціянтів або гравець і є поліціянтом та ловить інші машини. В першому варіанті гравець має проїхати визначену кількість кругів, зазвичай це 4 або 2, без арешту, і першим фінішувати у гонці. У другому ж варіанті гравець має заарештувати 6 машин за певну кількість кругів, тобто часу. За перемогу у режимі у якості утікача ви отримали Pursuit El Nino, а за поліціянта Pursuit Diablo SV. Але треба було десь їздити, і щодо трас, то вони не були такими і екзотичними, як, наприклад, у другій частині, але відрізнялися продуманістю та, так би мовити, плавністю. Їздити на треках було цікаво навіть після 3-4 годин активної гри. Вони не набридали. Траси поділялися на складність: новачок, експерт, секретні та бонуси. Секретні відкривалися лише за чіт-кодами, і ви їх можете побачити зараз на екрані. Що ж до базових треків, то найвідомішою, на мій погляд, тут є Hometown та Red Rock Range. Також серед трас для новачків була Атлантика та Rocky Pass. Серед складних трас були Country Woods, Summit, Lost Canyon та Aquatica. Ну а бонус треком цього разу виступила траса Empire City. Вона була доступна через чіт-код або ж виграванню гравцем режиму вибування на будь-якій складності. Кожна траса була редагована. Так дозволяли змінити час перегонів, погоду, напрям руху машини, обрати кількість трафіку на дорозі, ну або створити віддзеркалення основної траси. Ну і тепер можна нарешті поговорити про інші режими у триквелі, окрім цієї самої Hot Pursuit. Тут розробники вирішили не видумувати велосипед, а просто перейняли досвід минулої частини. І ви можете перейняти цей досвід та поставити лайк, як ставили у минулих частинах. Так ось, гравців очікувало вже раніше назване вибування, де класично остання машина вибувала з гонки. Якщо ж у цей режим вибування грали два гравці по сплітскріну і один з цих гравців програвав, то наступні траси він їздив на вантажівці. Одиночний режим з повним налаштуванням всіх деталей перегонів від траси до кількості трафіку на дорозі, тренування або практика, де головною ціллю, як ви вже здогадалися, було відточення своїх навичок. Ну і турнір, який складався з 4 перегонів, за результатами яких гравці отримали бали пропорційно зайнятих позиціях на фініші. Вигравав же той, хто після четвертого треку мав найбільше балів. Ніякого сюжету або хоча б набору сценаріїв ще Не було. Але творці вже були на цьому шляху, і зовсім скоро серія отримає свій перший одиночний режим кампанії. Проте, незважаючи на це, творці все ж таки вирішили додати щось інше, і цим іншим були багато машин порівняно з другою частиною серії. Хоча і тут є деякі підводні камінчики. У версії на PlayStation 1 було присутньо 9 автомобілів для перегонів і 3 поліцейських спорткара. Це небагато. І ви такі: як? Ти ж сказав більше? Так. В той же самий час на ПК було дозволено керувати одночасно 19 машинами та тими самими трьома поліцейськими спорткарами. Серед спорткарів були присутні такі моделі, як Chevrolet Corvette, Ferrari 355 F1, Ferrari 550, Maranello, Inta Design Nassa C2, Jaguar XJR 15, Lamborghini Diablo SV, Mercedes-Benz CLK GTR, Aston Martin DB7, Ford Falcon GT, Jaguar XK8, Mercedes-Benz CL600. Але навіть у цих 19 машин, які я назвав, були ексклюзивні, які були відсутні у загальній версії навіть на ПК. Так, наприклад, 98 Indy 500 Pace Car можна було отримати тільки якщо купити гру у Walmart. Не в нашому Велмарті, якщо що. Частина машин була присутня тільки в австралійській версії гри. Це, наприклад, HCV VT GTS та Ford Falcon GT. Ну а 5 машин було доступно для завантаження вже після релізу гри на сайті needforspeed.com. Це, наприклад, Lister Storm або ж Jaguar XKR. Всього ж загалом таких машин було 5. Ну і регулярно для серії у кожну машину можна було сісти у салон та роздивитися її з найцікавіших ракурсів. Щоправда, цей режим був змінений навіть порівняно з другою частиною Special Edition.
The Ital Design Scighera is a stunning interpretation of a road-going Alfa Romeo sports supercar that can also be raced.
Самі ж машини були відкриті з самого початку гри, але були й виключення. Так, наприклад, Ель Ніньо можна було взяти під керування тільки після перемозі у режимі гри турнір на складності Експерт. Ну або ж Jaguar XJR15 можна було взяти тільки після перемозі у турнірі вже на складності початківець. Всього було 3 розблокованих гоночних автокара та 2 поліцейських, про які я казав трошечки раніше. Ну і їздити можна було під круті треки 90-х років, які не були ліцензованими треками поки що, але мали таку саму технологію, як у другій частині, за яку багато рецензентів та гравців і не критикувала EA, що було досить дивно для другої частини. Нагадаю, треки змінювались в залежності від частини траси та позиції гравця у перегонах. І це був такий собі адаптований варіант саундтреку гри. Ну і найголовніше, музика з меню другої частини залишилася і у третій.
З цікавих же фактів зазначу, що гра також виходила під назвою Overdriven 3 Hot Pursuit. І якщо ви дивилися мої минулі випуски, вже знаєте, що це була гра для японського ринку. Окрім цього, також для Франції була видана Need for Speed 3 Pursuit Infernale. Версія Need for Speed 3 Hot Pursuit для PlayStation отримала схвалені відгуки від усіх ігрових видань. Next Generation назвало його чудовою грою як для початківців у жанрі автогонок, так і для досвідчених геймерів, які знаються у жанрі. Проте в той самий час видання пожурило split-screen гри. Автори рецензії пояснювали, що режим гри для двох гравців страждає від сильного падіння частоти кадрів, а тому через оптимізацію гри не дарує ті враження, на які розраховували творці. Про версію для ПК журнал написав наступне: гра має чудову 3D-графіку, відмінне керування та фізику, неймовірні, просто неймовірні погодні ефекти та різноманіття трас. Джеймс Прайс з Official PlayStation Magazine у Великій Британії написав таке. Попри те, що Need for Speed 3 чудова гра та досягає поставлених творцями цілей, вона просто не може фізично впоратись у прямій сутинці з Gran Turismo. І це дуже шкода, тому що Need for Speed 3 одна з найбільших перегонних ігор, випущених у 1998 році. Усі чотири рецензенти Electronic Gaming Monthly назвали Need for Speed 3 сильним поверненням серії після розчарування у Need for Speed 2, Need for Speed V Rally, про яку я скажу в окремому відео, та версії оригінальної гри для PlayStation Saturn, особливо відмічаючи прекрасний input від керування машиною та різноманіття контенту та режимів гри, особливо порівняно з другою частиною. GameSpot також заявив, що це була перша насправді видатна гра в серії Need for Speed з моменту оригінального випуску на Panasonic 3DO. Загалом же рецензенти ставили у плюс різноманіття режимів, можливість грати за поліціянтів, багато автомобілей, чудовий саундтрек та просто революційне керування, яке вражало своєю простотою та приємним відчуттям керування на великих швидкостях такими спорткарами, як Jaguar або Ford. В той же самий час багато хто казав про погану оптимізацію сплітскріну у грі та програш по амбіційності та реалізації ідеї тому ж Gran Turismo від Sony. Від себе скажу, що, ознайомившись з рецензіями, я не знайшов критичних відмінностей між версіями PlayStation 1 та ПК, хоча вони існували графічно та геймплейно, ви зараз можете побачити їх на екрані. Що ж до продажів та грошей.
EA не публікувала загальних рекордів гри, відмітившись тільки фразами про вдалий старт та чудові показники, які вони й очікували побачити від гри з серії Need for Speed. Гра досягла 10-го місця в загальнорічному британському чарту продажів ігор 1998 року. Проте гарний старт не були єдиними чудовими новинами для видавництва EA. Вже у наступному році в США було продано додаткові 276 тисяч копій на ПК, і у лютому 1999 року версія для ПК отримала золоту нагороду від Verband der Unterhaltung Software Deutschland, що вказує на продаж щонайменше 100 тисяч одиниць у Німеччині, Австрії та Швейцарії. Комп'ютерна версія була фіналістом нагороди «Гоночна гра року» за версією Computer Game Strategy Plus у 1998 році, яка зрештою отримала Motocross Madness. PC Gamer US також номінувала гру як найкращу гоночну гру 1998 року, хоча вона знову програла Motocross Madness. Ось такий був тоді хіт. Hot Pursuit виграла нагороду «Симулятор року» на другій щорічній нагороді AIAS за інтерактивні досягнення. Проект отримав нагороду «Гра року» у жанрі перегонів на нагороді GameSpot Best and Worst 1998 року. Також було ще багато і багато інших нагород, але перераховувати усі буде нудно. Якщо коротенько, третю частину дуже щиро прийняли ігрові видання. Та проект, якщо й не виграв номінації, завжди був серед лідерів ринку. Просто не пощастило вийти одночасно з Gran Turismo та Motocross Madness, про який, наприклад, вже ніхто і не пам'ятає. І хоча гра мала офіційний ремастер та перевидання цього самого ремастеру, це звучить дивакувато, проте так і є. Фанати все одно хотіли і хочуть бачити гру свого дитинства саме у первородному виді. І деякі навіть хочуть робити щось більше за просто хочуть. Як, наприклад, це робить Девід Каракіс, створюючи гру на Unreal Engine 5. Щоправда, остання інформація про цей самий проєкт від нього надходила лише понад рік тому. А тому сподіватися на реліз хоч у якомусь вигляді цього фанатського ремейку, думаю, не варто. Середній ж бал у гри на Metacritic сьогодні складає 88 балів для PlayStation 1 версії від преси, а на Game Ratings гра має 85 балів для PC версії та 86 балів для PS1 версії. Третя частина автогонок чудово продавалася як у США, так і на міжнародних ринках, а її диски змушували купляти PlayStation 1 чи оновлювати свій старенький комп'ютер. Це була дійсно одна з головних ігор 1998 року. І може колись ми і побачимо нові ремейки, ремастери чи фанатські версії цієї гри, але і без того ми маємо одну з найкращих ігор серії, яка заклала фундамент для майбутніх ігор Need for Speed та була революціонером в ігровій спільноті.
This is unbelievable.
Stick 'em up!
Yes, it's going to be a long night for law enforcement. Need for Speed 3. Hot Pursuit.
І після такого успіху EA просто не могла не створити продовження High Stakes. І саме про неї ми і поговоримо, але наступного разу. Але сьогодні я ще хочу подякувати всім, хто додивився до цього моменту та поставив лайк. Буду вдячний також за ваш коментар і хотів би дізнатися у вас таку річ. Чи грали ви у Hot Pursuit та огляд на яку Need for Speed ви чекаєте у цій рубриці найбільше? Подяка всім тим, хто підтримує проєкт. Таносам з рукавичками Ярославу Левченко, Павлу М, Поліні та Звероїду, вічному Таносу, танкеру XYZ і божевільному титану Миколі. Ну і подяка всім людям, яких ви бачите зараз на екрані. Ви всі просто неймовірні. Також вітаю нового спонсора каналу Вітя Рей. Дякую тобі за довіру. Як зазвичай, особлива подяка Дмитру Володимировичу та його дружині Дар'ї за загальну підтримку проєкту. З вами був Танос, тож бережіть себе, любіть швидкість і Hot Pursuit.